Яке ваше враження про гру вашої команди? Чи задоволені ви? Чи є якісь помарочки, які треба у майбутньому ліквідувати? Дякую.
Помарочки є завжди, ми для цього і робимо ці ігри. Різниці немає. Виграли, ми програли. Дуже важливо проаналізувати ігру. І я впевнений, що цей рахунок він допоможе збірної готуватися спокійно до Євро.
How did you manage to maintain such a high pace through the match?
Як вам вдалося підтримувати такий високий темп протягом усієї гри? Це був останній товариський матч перед Євро.
That was the last game before Euro. I think the players understand high tempo is very important.
І гравці розуміли, що високий темп дуже важливий.
And I'm not agree that Moldova was weak today.
Я не погоджуюся з тим, що Молдова сьогодні була слабкою.
I think Moldova tried to do the best, but I think in first half we dominated.
Вони намагались зіграти якомога краще, але у першому таймі ми домінували і забили перший гол.
We scored first goal, and I think after this we get lots of confidence.
Це додало нам впевненості.
I think it's important game for us.
Для нас цей матч важливий.
I understand
Я розумію відчуття Молдови.
the feelings of Moldova. Now all the players going for holiday, and the last game is more important for us, and we are pleasure that we played, and the Moldova played with the first squad to let us chance to prepare.
Зараз всі гравці відправляються у відпустку. Тож для нас цей матч був важливішим. Ми раді, що сьогодні Молдова грала основним складом, що дало нам змогу підготуватись.
Did this match help Ukraine prepare for Euro 2024?
Як ви вважаєте, цей матч допоміг збірній України у підготовці до Євро? Я впевнений, що всі матчі допомогли нам.
I'm sure all the matches what we are planned, we played, and as I said, I play we very pleasure for Moldova to play, and I'm sure these matches will help in our preparation.
Я дуже задоволений сьогоднішньою грою. І я впевнений, всі товариські матчі допомогли нам у підготовці.
Андрій, будь ласка, прошу.
Добрий вечір. Який стан Віталія Миколенка? Бо ми бачили, що він залишив поле через травму.
Ну, мені сказали, що вже зробили МРТ. Наскільки я розумію, ще все не так страшно, тому будемо сподіватися, завтра ще зробить ще одне обстеження, тому я трішки заспокоївся, тому що сказали, немає нічого страшного.
Скажіть, будь ласка, ви вибирали суперника, не звертаючи увагу на те, що Молдова та Румунія, вони можуть бути за стилевими особливостями якось одне на одного похожі. Чи була така думка, чи ні? Чи вибір був произвольним? Дякую.
Ну, що таке товариські зустрічі? Ви кажете, вибір. Ну, коли ми обирали ці зустрічі, ну, ми шукали суперників і, як я казав, ми вдячні, що Молдова погодилась зіграти. Ми абсолютно не рахували, що, як ви кажете, як на мене, Молдова незалежна країна. Вона зараз не залежить від Румунії. І я вважаю, не треба порівнювати Румунію і Молдову. Це різні абсолютно країни.
Чи ви думаєте, що ваша команда готова до матчу з Румунією? Ну, ми вже бачили останні три ігри. Ну, різні результати, різний тонус, різний тиск на гру. Як взагалі ви почуваєтесь щодо Ну, щодо стан команди зараз перед турніром?
Я задоволений, що ми зіграли три спаринга. На жаль, подивимося, як почувається Віталій, але зіграли без травмованих. Це дуже важливо для нас. І за рахунок ігор гравці набирають оптимальну форму. Тому я задоволений, що ми зіграли ці три гри. І подивимось, як ми готові. У нас ще є тиждень тренувального процесу, тому будемо готуватися.
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яким результатом на чемпіонаті Європи ви будете задоволені? Якщо фінішуєте, наприклад, у трійці, чи може вище, чи може привезете додому золоті медалі, чого ми вам бажаємо від всього серця. Дякую.
Я взагалі рахую, що щось прогнозувати повинні вболівальники. Ми повинні концентруватися на кожній грі. Зараз ми граємо з Румунією, ми готуємося серйозно до Румунії і подивимося, що буде далі. Дякую.
Всього найкращого вам на чемпіонаті Європи.
До зустрічі на Євро. Дякую. Дуже дякуємо. Дякуємо вам. І удачі Молдові. Дякуємо.